Робота. І тут зразу виникає питання. Так? От я коли, наприклад, розказую, що в нас все погано, я апелюю до фактів, фотографій, кількості територій, виставлених на, ну, виявлених з амброзією, так? І того, що є, наприклад, керівник Хортицької райадміністрації, які ці території, які були громадськістю вияснені, що тут є амброзія, він їх не вніс в карту, і він їх не повідомив, якщо він вважає, що там брехня написана, то не повідомив мені у відповідному листі, що ти тут щось придумав, хлопче, так? Не було ні того, ні того, була проігнорована робота людей, так? Тобто, але ми апелюємо до фактів, фактами кажемо, от дивіться, скільки то територія амброзії росте, от фотографії, так? І питання в нас постає в другому. Якщо ми кажемо, що ми працюємо, ну це громадськість каже, так? Але якщо каже влада, що ми працюємо класно, чи ми працюємо погано, в нас мають бути якісь маркери, зрозумілі і для влади, і для громадськості. От на сьогоднішній день питання про те, скільки ми покосили, воно мало що значить, ну і що, що покосили? Так, не значить. Для нас сьогодні важливо, перше, яка територія з амброзією є, так? І тут зразу питання стає, а чому в карту не внесли всі скарги, які були, а чому в карту не внесли всі карту, яку громадськість предоставила, або обґрунтовано не відповіли, так? Тобто нам потрібно, перше, територія, яка заражена амброзією, так? І територію, яку в цьому році ми не допустили для того, щоб вона була заражена. Більше того, про фінансування я взагалі не думаю, що тут є що говорити, тому що для того, щоб я говорив про те, що в мене відсутність фінансування, я повинен прорахувати, скільки мені потрібно виділити коштів на те, щоб в мене повністю була картинка, ну, хоча б мінімум, який зроблений. Наприклад, ніде не було амброзії осінню, так? І я це забезпечив, щоб не появлялось насіння. Для цього нам потрібна там така-то сума.